Доброго дня! В цьому відео я хочу провести оцінку і аналіз інтернет-магазину tomatina.ua, вказати на всі негативні аспекти, які я знайшов, переглядаючи цей сайт, і помилки, а також дати рекомендації, які гарантовано допоможуть покращити позиції цього сайта в самій пошуковій системі Google. Заодно ми подивимося, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами, як його бачить компанія Google і оцінює, і які перспективи в цього сайта є в пошуку. Сервіс називається PageSpeed, який розроблений кращими інженерами Google для перевірки якості і перспектив будь-якого сайту. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Давайте дивитися причини. Причина в нас в досить повільному відповіді від сервера складає більше секунди, в ідеалі має складати менше 50 мілісекунд. Такі сайти мають неякісний PHP-код на сервері, який довго виконується, затормажує наш сайт. Потім такі сайти взломати легше DOS-атаками, наприклад. Бачимо ми, що не задані пропорції для зображень, макет зміщується і не оптимізовані самі зображення. Спускаємось нижче, бачимо, що оцінка якості і оптимізації 24% з 100. Це просто дуже погана оцінка, сайт не оптимізований для успішного SEO-просування, сайт не дотримується вимог і рекомендацій пошукової системи Google. Бачимо, зображення не оптимізовані, не задані пропорції для зображень, швидкість завантаження 12 секунд складається, просто погана швидкість і робота програмного коду бажає кращої оцінки, кращої швидкості. Бачимо ми далі шкалу, яка показує нам швидкість відображення сайту, вона знаходиться в такій плачевному стані. Звісно, хоча б з другого вікна повинен сайт відображатися, адже оці заповільнення, вони спонукають до того, що користувач просто бачить ось білий екран, очікуючи завантаження сторінки сайта. Далі ми бачимо вагомі причини і претензії до програмного коду, який писав програміст: видалити код JavaScript і CSS, просто не використовується і не приймає участі в роботі головної сторінки сайта в даному випадку. Купа інших зауважень, звісно, я їх коментувати не буду, займе багато часу. Ось, наприклад, скоротити час виконання програмного коду, ну це просто показники дуже і дуже погані. Це виновник торжества є сам програмний код сайту, який написаний програмістом. Також бачимо, що Google рекомендує видалити, скоротити розмір програмного коду документа. Для комп'ютерної версії в нас також картина просто плачевна. Бачимо, швидкість відображення повільна, швидкість завантаження підводить.
Також код програмний працює повільно і оцінка якості і оптимізації у нас погана, 51%. Тобто ці оцінки і ці параметри впливають негативно на SEO-просування, потрібно компенсувати грішми великими оці недоліки. Крок номер 2. Ми перевіряємо сайт на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дізнаємося, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Я вже бачу, помилки є, це дуже і дуже не круто допускати помилки при написанні програмного коду. Також у нас є і попередження, помилок дійсно багато, це дуже поганий результат, так не має бути і потрібно це все, ці помилки в коді обов'язково виправити, адже це сигнал неякісної роботи програміста, який писав код сайта. В сумі маємо 101. Також я хочу портфоліо перевірити, кілька робіт взяти на чистому коді. Звісно, ви можете перевірити самостійно бажану кількість, від вас ніхто нічого не приховує. Бачимо, що для мобільних пристроїв і для комп'ютера сайт оптимізований, дотримується всіх сурових вимог і рекомендацій пошукової системи Google для максимального рейтингу. І також звертаю увагу, що такі сайти любить пошукова система набагато більше, ніж просто красиві сайти з поганим програмним кодом і поганими оцінками. І це дозволяє сайти просувати значно швидше, легше і дешевше. Бачимо шкалу швидкості відображення сайта і також повну відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного коду. Також другий сайт я проаналізував, ми бачимо чудові результати. Помилок в коді ми не бачимо, і так має виглядати дійсно якісна робота програміста, адже замовник, який платить кошти, просто зобов'язаний отримати якісний продукт. Другого варіанта просто не існує. Звісно, я рекомендую виправити ці всі моменти, але давайте порівняємо ми швидкість завантаження. Ось сайт на чистому коді за 1 секунду завантажився для мобільного пристрою, а сайт піци завантажився аж за майже 13 секунд. І ось наш сайт Tomatina завантажився за 3 секунди, а сайт на чистому коді завантажитись спроможний і за 0,5 секунд для комп'ютера. Звісно, рекомендую обов'язково усунути ці негативні аспекти, виправити помилки, покращити оцінку якості для максимального рейтингу. І я, як програміст з 10-річним стажем і багатим досвідом, розумію прекрасно, що можна це зробити, хто б що не казав. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, допоможу вам гарантовано покращити ці аспекти, покращити оцінки якості для максимального рейтингу. Також відвідайте сторінку «Чистий код», ознайомтесь з інформацією про інноваційний підхід при програмуванні сайтів на чистому коді. Дійсно, вагомих переваг багато на сьогоднішній час. Сайти на чистому коді, вони вже на порозі успіху знаходяться сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд і нехай щастить.